Вітаю, котики! На вулиці спека починає спадати, але у нас буде так само спекотно, навіть коли почнуться осінні дощі. Ну і <laughs> шахедопади, і ракетопади. Все це, а також і сни не завадять нам робити вечір. Цього тижня до нас прилетіла заступниця Єрмака і її мужчина із Нацбанку. Дивина. Виявляється, вони люблять погрожувати українським військовим. Так про це кажуть самі захисники. А ще маємо совбезно пенсійну відповідь з Москви для Ілона Маска і комуняцький інтим просто в кабінеті Державної думи. Ну і ідеальна інструкція по спілкуванню із московитами просто на блокпості у Молдові. Тож, вмощуйтесь зручніше. Мене звати Яніна Соколова, ви дивитесь «Вечір», і це означає, що далі ми будемо смалити тупоголову р**ню, а також вивчати зашквари української вати. Підпишіться на наш канал, якщо ще ні, ми погнали! Щоразу сподіваюся, друзі, що в цьому випуску вечора ми оминемо цю рубрику, але ніт. Знову до вашої уваги охуєвші чорти українського виробництва. І цього разу це працівник Нацбанку. Звати цього пана банківської шляхти Павло Поляруш. Він керівник управління роботи із проблемними активами. Не знаю щодо активів НБУ, але особистих проблем у нешановного пана тепер <laughs> побільшає. Військовослужбовець, білоруський доброволець Андрій Трацевський заявив, що не дуже тверезий Поляруш розпочав конфлікт просто посеред Києва, а потім пообіцяв показати у роботі свою нагородну зброю. Так, вам не почулося. Працівник Нацбанку і нагородна зброя.
Пьяный на дороге, выскочил под колеса, перекрыл движение, начал драться, сказал, из наградняка прострелит мне ноги. Что, дружище, как, прострелил?
Все неправда, абсолютно.
Шо? Шо, не, неправда, ручками помахал.
Вообще неправда. Ну ні, неправда.
Что, не получилось? Ну ничего, бывает.
Ні, наклеп, давай.
А что, как ты там кричал? С наградняка мне ноги прострелишь?
Давай.
Вот у молодого человека все записано.
Я нічого не кричав.
Вот тут вот все записано.
Не кричав. Ну все, давай.
І тут одразу, як на замовлення, полізли усі брудноти. Якщо вірити розслідуванням ЗМІ, то Поляруш пов'язаний із екс-заступником міністра оборони Шаповаловим, якому закидають розтрату 100 мільйонів гривень. І підозрілі півсотні виїздів за кордон, начебто під прикриттям доставки гуманітарної допомоги. Прекрасно? А вже ж. Ну, це ж очевидно, що у біленький кросовер Lexus влазить дуже багато гуманітарки. На хіба нам взагалі ті пікапи, спринтери? Може, на фронт теж треба купувати Лексуси? Бачите, як людина ефективно працює. Все найкраще на фронт. А ще є така маленька, але, здається, не остання деталь у цій справі. Зі слів військового, під час конфлікту найбільш активно себе проявила дружина Поляруша. Така собі Ірина Мудра, яка, увага, друзі, із березня працює, ким би ви думали? Барабанні, активні зараз рухи паличками. Правильно. Заступницею голови Офісу президента Андрія Єрмака. Ну, така деталька, нічого собі особливого. Це ж звичні справи, <laughs> з ким не буває. Якщо ти живеш в країні, в якій левова частка всіляких чортів засіла прямо в центрі, на Банковій, в Офісі президента.
Ну что, друзья, доброго ранку. Клубочек начинает разматываться еще больше. Женщина, которая гнула пальцы больше даже, наверное, чем он, которая говорила, что он это сейчас прострелит, которая первая начала это говорить и которая позже не таинственным образом убежала оттуда, исчезла. Оказывается, мудрая Ирина, заступник начальника офиса президента. Ну что, друзья, будем пристально следить за ситуацией, буду держать вас в курсе. Когда сталкиваешься в каких-то ситуациях с такими людьми, людьми по боли, с такими должностями, то такие, как мы, просто становятся автоматически неправыми. Ну, я думаю, они себя так и вели, потому что они к этому привыкли. Ну что, времена меняются, и будем пробовать менять и мы это все.
Ми також будемо стежити за цим ганьбиськом і дуже розраховуємо, що до виходу цього випуску на YouTube певні висновки вже будуть зроблені. І долею Поляруша чи Поляруша та його жіночки будуть опікуватися не бійці, активісти і журналісти, а безпосередньо правоохоронці. Бо мерзость.
Це реально мерзость.
Тим часом на болотах серіал про мавпу із ядерним дрючком ніяк не припиняється. Здається, що всі українці вже звикли. Ну що, якщо **не, то **не. І зайве перейматися через чергові погрози Владімірича не варто. Але ні, діду не хочеться сидіти у палаці на пенсії і грітися об цю Аліни. До речі, не як але не про це мова.
Діду хочеться вдягнутися в костюм із Fallout на наступний Геловін.
В обновленной редакции документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства, предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию.
Ну, тобто зараз в Кремлі розписалися, що всі атаки Storm Shadow та ATACMS на Крим і решту частково окупованих територій – це вже була причина відповісти страшним сарматом. Окей, тільки є проблема. Він добре вибухає хіба що у пусковій шахті.
Также четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Будем рассматривать такую возможность уже при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения и пересечении ими нашей государственной границы. Имея в виду самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты.
Господі! Так це що тепер? І дронами не можна смажити бідних росіян? А кому ж тоді буде російське Міноборони звітувати? Поражены все 115 целей, от падения обломков возникло локальное возгорание. Не, ну мы к такому не привыкли.
Оставляем за собой право применить ядерное оружие в случае агрессии против России и Белоруссии как участника союзного государства. С белорусской стороной, с президентом Беларуси все эти вопросы согласованы.
Неізвесно, друзі, що вони там узгодили із бульбофюрером про масований наліт дронів, але в Білораші вже добре надивилися на польоти російських шахедів. І тепер батька Лукашенко підготував новий виступ.
Сегодня война – это война беспилотников.
Так точно.
И начало военной операции в Украине, и сейчас это, как в Одессе говорят, две больших разницы.
Григорич, а що це за стендап? Ти про Мінськ згадай для початку. Яка ще тобі Одеса? І саме Одеса, а не Одеса. Не будьте м**ками, як Лукашенко, друзі. Говоріть правильно.
Сейчас мы все видим, что без беспилотников БПЛА нет войны. Уже начинают беспилотниками вот этими маленькими и прочими ударными гоняться за солдатом. Уже посчитали, солдат в 5 раз дороже, чем беспилотник. То есть, если ты поражаешь одного солдата беспилотником, это очень-очень выгодно, грубо говоря, как военные считают, на войне. Потому что подготовить солдата, экипировать и прочее в 5 раз дороже, чем тот беспилотник, Который гоняется на поле боя за этим солдатом.
О, оце цікава математика. Зараз ми дізнаємось, скільки коштує білоруський спецназівець. Якщо взяти середню вартість FPV у 500 баксів і накинути ще вибуховий заряд, ну навіть якщо по максимуму візьмемо вдвічі суму, то виходить, що вартість життя білоруського військового лише 5 тисяч доларів. А може й менше. Зато там прекрасные молочные продукты и очень классные дороги. И вообще стабильность. Отже, цей день настав. Ми починаємо збір, щоб перекупити всіх білоруських військових і відправити їх маршем на Мінськ. Банка в описі, долучайтеся. Жарти жартами, котики, а ось на Росії так звикли до польотів українських дронів, що тепер розпочали нову національну програму «Дрон в каждый дом». <laughs> Главнее всего погода в доме, а все другое ерунда. Навіть якщо це дрон у вашу хвіртку.
Вот с такой наклейкой. Я надеюсь, что нам повезет. И у нас тоже доедет груз с такой наклейкой. Мы хотим просто сказать, что беспилотники в каждый дом. Давайте посмотрим. Вот, может быть, даже акцию сделаем. Поймай беспилотник.
От, до речі, гарний форум у московитів був. Називався «Цифровая транспортація». Що там вони хотіли транспортувати, чесно, ми не втямки. Але робота, який розносить пиріжки і бабці, які співають до Ілона Маска, завезли точно.
На трассу без водителя КамАЗ. Ну и как тебе такое, Илон Маск?
А от чого точно не очікував Ілон Маск, так це те, що його нейрочіп вже, виявляється, використовують. Українські біороботи, між іншим.
У тебя в посте ты писала о том, что американцы выращивают нацию боевых беспилотных мутантов.
Мгм.
Объясни, пожалуйста, потому что бесполых, потому что это, если честно, звучит пугающе. И не дай бог, ты как раз сказала про детей, не дай бог, это бесполые эти мутанты как бы и нам грозят.
Вот смотри, вот робота полноценного, там, со всеми актуаторами, вот, который повторяет движение, там, делать дорого. А взять готового уже человека, которого родили, особенно даже родили в третьей стране, там, на Украине родили, фабрика этих украинских женщин по 15 тысяч долларов, и у тебя вот эта вот инкубация детей там, да. Дальше ребенку вставляешь нейрочип, у него блокируются все функции мозга, кроме определенных. Например, выращивается универсальный солдат. То есть это создание рабов, биорабов на базе биоматериала.
Ой вей. Ну, те, що вони там всі Це якби не новина, але ж послухати цікаво. І поки на російському телебаченні потякають про страшних біороботів, десь у Приморському краї відбуваються не менш загрозливі навчання. Назва Лярос. Потужні армії Росії і Лаосу. Щоправда, лаосцям забули видати холості набої, тому доводиться економити і автоматні черги зображати звуками через рот. Цитуючи нашого президента, потужно, одразу видно, взяли досвід спеціальної воєнної операції. Там, коли ветерани спецоперації повертаються, вони теж люблять тра-та-та робити. І це періодично <laughs> закінчується чік-чік. Просто, блін, важко жити російським окупантам. Особливо, коли їх же окупантські волонтери за людей не вважають. Збирають аптечки і абсолютно відверто визнають. Ну так, кладемо неробочі засоби. Ну або ты хотел, русский Емеля-то, а? Не, ну а чё? Будешь подыхать, включи смекалку и сам себя спаси.
Эту аптечку я сейчас дособираю. Губки вот эти, они не работают, но просто народ привез, как бы.
А что для чего они?
Ну, это тоже кровоостанавливающая губка, только сейчас, ну, ребята уже давно-давно сказали, что она не рабочая. Вот, в том плане, что, допустим, рану, ну, с таким кусочком, ну, какую рану, понимаете? Ну, носовое кровотечение, если только. Вот, ну, просто как бы то, что есть, но не выкинуть же мне ее, поэтому как бы пойдет в набор, да.
Ай, молодець яка! Ні, ну не викинуть же. І вам, пані, ми теж випишемо нагородний лист від Генштабу ЗСУ. Ще більше неробочих елементів аптечки. І взагалі одразу вкладайте в аптечку чорний пакет, щоб потім зайвих не шукати. Удобно? <laughs> Удобно.
Пластырь широкий по 3-4 сантиметра, перекись, вот они наши жгуты. Это Серегин жгут, очень хорошие жгуты, ребята, очень отзывы хорошие о них.
О, аж собі джгут Есмарха, як одразу повіяло затхлим ароматом «діди воювали». Вот это качество.
Нам говорят и благодарят, и просят, чтобы именно их давали, потому что они проходили испытания, и замораживались они, и как бы на жаре они не трескаются, не рвутся. Вот, они даже лучше, чем турникет.
Правильно говорит, ребята, мы тоже так считаем. Ложите жгутов побольше и пущай сразу накладывают их на шею. Это верный способ остановить любое кровотечение. Так и передайте. Да.
Ну, как бы ребята так говорят, что лучше, чем турникет.
Ребята чекають на жгути замість турнікетів, а російські школярики чекають на правильні зошити для уроків Z-патріотизму. Правда, щось обкладинки не всім нравляться. Чому б це?
Представить себе невозможно, что такое могло появиться вообще на территории России. Вообще несоответствие никаким канонам, на мой взгляд.
Ну, ми теж вважаємо, що це не канон. Треба було містера Ватніка поставити на обкладинку або взагалі класику рядового Чмоню, щоб діти одразу надихалися подвигами героїв СВО.
Естественно, эти тетрадки изъяты из торговли. Вы знаете, расстраивает другое. Кто-то же сверстал эти тетрадки, кто-то изготовил.
Так відомо ж хто. Це агенти ГУР. У вас тепер куди не плюнь буде агент ГУР. Якщо школяр не гвинтокрил підпалить, то верстальний зошит зробить неприятний. А це що? Правильно, це вже майже гражданська війна. Гойда!
Нарушение закона здесь и о государственном флаге Российской Федерации, как вы видите, и нарушение всех этических норм и правил, к которым вообще привыкли граждане нашей страны.
От хочеться запитати спікерку, оці етичні правила, вони зараз з нами в одній кімнаті чи ні? А розчленування членів родин – це теж російські норми етики? А сотні вбивств, скоєні героями СВО в російській глубинці, до цього теж звикли граждані? Якщо так, то вопросов нет.
Мы с вами бываем в магазинах и видим, что некоторые обложки яркие, красочные, красивые, привлекательные, но, на мой взгляд, вот особенно сейчас, они должны нести огромную, серьезную воспитательную функцию.
Совет Федерації обурився зошитами, а ось російська Госдума чомусь не дуже обурена перетворенням у дім розпусти. Ну, фактично, вони завжди таким домом і були, але коли некий Парфьонов, ні, не той Парфьонов, інший Парфьонов. Так ось, член КПРФ Денис Парфьонов, комуняка із партії Зюганова, влаштував собі за гроші приємні розвлічення в особистому кабінеті парламенту. Так, це трохи несподівано, а особливо, коли це ще й потрапляє під приховані камери. Виникає запитання, хіба цьому вас учив Ленін? Що це за західні ідеали? Може, ви ще й на саксофоні граєте? М? А коли особисто у Зюганова намагаються уточнити, чи подобається йому інтим на робочому місці, він чомусь одразу згадує про фронт. Цікаво, а який тут взагалі зв'язок?
Выяснили, кто стоит за провокацией с депутатом Парфеновым?
Слушай, у тебя нет других вопросов?
Не, ну, с другой стороны, человек.
Ты был на фронте хоть раз?
Информационном вот сейчас на фронте я.
Был или нет? Ну, я извиняюсь. Просто занимаетесь дерьмом. Стыдно за вас.
Что, человек демографию повышает.
Стыдно за вас, понимаете? Стыдно. Вот читайте, изучайте. Просто стыдно за вас.
А Парфенов был на фронте?
Да, извиняюсь. Глупые вы люди.
Все ж таки не настільки глупі, як російський контингент недомиротворців на території Молдови, а саме на кордоні із невизнаним ПМР. Як там треба спілкуватися із московитами, показують місцеві. Мені здається, що це тепер має бути золотим стандартом абсолютно в усіх країнах світу. Передаємо рекомендації в Міністерство закордонних справ. Не дякуйте.
Ребят, показываю вам, как правильно проезжать пост в Приднестровье. Открываете окна на максималку и включаете вашу любимую музыку.
Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона.
Что случилось, ребят?
Добре.
Да. Что случилось?
Информация поступила о съемке телефона.
И что? Я у себя в стране нахожусь.
На телефон.
И что хочу, то и снимаю. Какие вопросы ко мне?
Вы не снимаете военнослужащих. На территории поста видеосъемка запрещена.
Так ты ко мне подошел. И хочешь, чтобы я тебя не снимал?
Она не снимается.
Кто сказал? Есть Конституция Республики Молдовы.
Так у нас начальство заведено.
Я нахожусь на территории Республики Молдовы. И буду поступать так, как считаю нужным. Какие вопросы ко мне еще есть?
На территории поста не снимается. Вы нет, вы можете снимать?
Я задержан или что? Ты что меня остановил вообще?
Конечно.
Что, конечно.
Я вам объясняю, на территории поста видеосъемка не снимается.
Я нахожусь у себя в машине. У себя в стране.
Я понимаю.
Все, какие ко мне вопросы?
Ну, вы не знаете, то, что на территории поста видеосъемка запрещена?
Какого поста? Вы что здесь вообще стоите, я не понимаю. Ты гражданин какой страны?
Почему мы тут стоим? России.
Ну, а я гражданин Молдовы, я нахожусь в Молдове, понятно?
Ну, а то мы все вместе стоим.
Все, давайте разбежались, и я поехал дальше.
Не пропускаю вас.
Bună ziua. Да. Страну и там рассказывает, кому снимать, а кому не снимать. Я нахожусь в своей стране, но у нас свободное государство. Все. Давайте разбежались там, что он там стал? Что стоишь?
Ты кто такой, чтобы меня задерживать? Ты? И что? И что? Я нахожусь у себя в стране. Я гражданин Молдавии. Ты гражданин России, будешь меня задерживать на территории моей страны. Ты что-то перепутал, может быть. Давайте разбежались, и я поехал по своим делам. Смотри на него, задерживает он меня. Ты кто такой вообще? Ты кто такой, я тебя спрашиваю? Задерживает он меня. Давай, отошел от машины. Будешь вся в России там задерживать кого-то. Вот так, ребята, нужно проезжать этот вонючий пост приднестровский.
І, здається, західні журналісти вже починають підтримувати цей флешмоб. Друзі, я цілую вас всіх у вушко і у шийку. А ви поки подивіться, як чудово закривають рота російським пропагандистам, які вивчили три слова англійською.
Do we need a direct negotiation with Russia?
There's a press conference over there.
Okay. No, you can do not touch me. Do not touch me. I'm UN correspondent. Do not touch me, sir.
I'm not touching you.
Okay. I'm gonna call Malu.
До зустрічі наступного тижня. Не забудьте стати нашим патроном, підписавшись на Patreon Яніна Соколова. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. І увага! YouTube дуже прискіпливо ставиться до проекту «Вечір». Ну, любить він його роками. Тому інколи перевірки наших відео тривають і по 6, і по 9 діб. І ми не можемо це показати вчасно на YouTube, бо він, бляха, нас перевіряє. Ну, а на Патреоні випуски вчасно. Щотижня у неділю свіжак. Тому підтримуйте те, що ми робимо, і дивіться свіжі випуски щойно із пічки. Там ми маємо можливість спілкуватися з вами сам на сам, ну і ділитися емоціями і обмінюватися думками щодо наступного контенту. Слава Україні! Слава силам оборони! Цілую вас, котики! Підпишіться обов'язково на канал, бо я бачу, що частина не підписані. До зустрічі! Па-па!